Бо якщо ви психована кобита, яка кричить разом з дитиною, то в сім'ї дорослих нема. Якщо воно істерить чи мовчить, воно спокійніше мовчить, ніж ви, а ви верепенете і руками махаєте, стукаєте і кажете, ти мене до каналу, де мені взяти вже нервної сили, то дорослого в сім'ї немає. Тобто дорослий не вирощений всередині вас, вами, і відсутність дорослого не може стати для цієї дитини площиною для дорослості. Буде чергова естафетка, де дітки ростять дітки. Де, де взяти цій дитині точку опори, якщо в них на рівні кармічних задач душі немає, ну, дійсно, завдання, вони його не брали собі, коли втілювались, виховувати і себе, і наступних, наступні покоління. Ці діти прийшли отримати дорослі поінти. Тому, шановні, коли ви залишаєте своїх дітей з татом і їдете на свої саморозвитки, і у вас це ще саморозвитки, а не духовний путь. Бо духовний путь ви можете жити де завгодно, і вам нічого не треба нікому доказувати, бо він в побуті здатен жити, він, він всюди. Духовність – це не ритуали. Але коли у вас саморозвиток, і ви себе ще дорощуєте, вам ще треба там десь ридати, десь там ригати, ще хірячить і хірячить, і кундаліні йогу, і в сатсангах вигрібати і вигрібати свої вигрібні ями, і образ, і сорому, і того, що за це життя встигли вже на, настворювати. Бо що там копати в минулих життях, якщо ми тут нагуляли вже, мама не горюй, рука ліцо. І за це і соромно, і так далі. Ви відчувати провину? Ні, не варіант. Треба, треба з цією каналізацією прощатись. Тому ви інвестуєте в якісні стосунки ваших дітей з татом, з бабусею. Дивіться, що ви робите. Ви будьте інвесторами. Не думайте, що ви потринькала бюджет сім'ї. Що значить потринькала? Знай, в що ви інвестувала, в що ти його інвестувала. Якщо у дитини немає дорослої матері, воно, ну, йому хана. Воно, це ми з вами і покоління попередників могли дорослий аспект знайти в учителі, в якомусь тренері, в владі, в президенті. Ми могли дорослий аспект знайти в гуру, в наста... В них цього не буде. За їхнього життя зникнуть всі релігії, всі егрегори. Соціальний устрій зникне такий, який ми його знаємо зараз. Не буде такої е, структури, як ми називаємо зараз державність. Ви зрозумієте це. І тому, які айтішники, альо, вони будуть градобудувальниками, містобудувальниками, вони будуть архітекторами, вони будуть рукастими. Їх треба навчати зараз і давати доступ до, до е, фаху, е, до фаху такого крафтового, щоб воно могло їсти готувати, дерево зрубати, посадити, щось робити. Тоді у нього буде зв'язок з тілом, і тоді у нього буде екологічність. Ось тут. І тоді вам не доведеться казати чіпси фу, спати треба вчасно лягати. Приклад свій покажіть.